У 1793 році французький художник Жозеф Дюкре закінчив свій автопортрет. Насміхаючись, він тицяє пальцем на глядача. Але через більше ніж 200 років цей автопортрет стане поширюватись в інтернеті як мем. Приклад з картиною Дюкре – це лише один з прикладів появи, поширення і зміни мемів. Від простого до складного, від випадкового жарту до цілого жанру культури мемів, який передбачає свої правила. Ми створюємо зображення зі смішним чи іронічним текстом тоді, коли нам смішно і коли обтяжені гнітючими новинами.
Find your true love, or get a
Зима без відключень світла.
Вітаю на каналі Пітятко, з вами Ілона, і сьогоднішнє відео про меми, на що ми їх створюємо, як вони поширюються і до чого тут Річард Докінз. Інтригу не тягнутиму і почну з останнього. У 1976 році науковець та популяризатор науки Річард Докінз у своїй книзі «Егоїстичний ген» використав термін «мем» для опису ідеї, аналогічній генам у біології, застосувавши його до культурних явищ. Меми – це ідеї, які поширюються у культурі шляхом імітації, схоже до того, як гени передаються від одного покоління до іншого. Сам Докінз теж неодноразово був героєм мемів.
It works. Bitches.
У 2006 році на одній із конференцій Ніл Деграс Тайсон дорікнув Докінзу, що його методи навчання не такі ефективні, як могли би бути, на що Докінз видав реальну базу.
I gratefully accept the rebuke.
Але далі він процитував колишнього редактора журналу New Scientist, аби продемонструвати, що він не найгірший у цій справі.
Was asked, what is your philosophy at New Scientist? And he said, science is interesting, and if you don't agree, you can fuck off.
Yes, science!
От коли хтось поводиться настільки життєво, як ми самі, особливо якщо це відомі науковці і популяризатори науки, це стає вірусним мемом. Щоправда, піарники різних політичних діячів теж вловили цю хитрість. Раптово в 2023 році Тимошенко стала популярним героєм мемів в інтернеті, і я не розумію, чому.
Блін, ну поясніть мені.
Так, політики використовують меми для охоплення молодшої демографічної групи, спрощуючи складні питання, або ж просто намагаються бути на видноті. Проблема в тому, що сучасні вірусні меми можуть підсилювати довіру до тих політичних діячів, які у минулому і крали, і брехали, і обкрадали, але молоде покоління з цим мало ознайомлене. Але оскільки меми смішні та викликають емоцію, ними охоче діляться, що призводить до реально шкідливих наслідків. Наприклад, на чергових виборах цілком реально може пройти партія, яка просувалася з допомогою смішних жартів і відосиків в Тіктоці.
Народ України,
Підіймайтеся.
Так, мем «Батько повертається», який вірусився у Хорватії, що зображав колишнього прем'єр-міністра Іво Санадера як того, хто вирішить проблеми країни після звільнення з в'язниці, якого, до речі, звинувачували у корупції. Мем вплинув на те, що інформація про Санадеру у ЗМІ стала більш позитивною. А під час виборів 2017 року у Великобританії 30 політичних мемів у вигляді відео та гіф зібрали сумарно 45 мільйонів переглядів і майже півмільйона поширень. Тож, коли політики стають героями мемів, це для них тільки на краще. Жарти з Порошенком попрошу не чіпати. Це може бути як так і незалежно від поглядів.
Скарб. Треш.
Офіційний аккаунт у Твіттері із ніком «Україна» ще до повномасштабки публікував меми, аби залучитись підтримкою населення. Наприклад, у листопаді 2021-го вірусилися жарти про те, як Росія заперечувала свої плани нападу. З одного боку, ці смішні картинки з підписами мали би стимулювати обговорення, що, безумовно, так і було. З іншого боку, ми ж так і не підготувалися до вторгнення, бо недооцінили Росію та й взагалі можливість такої події. Та будьмо відвертими, меми в цьому відіграли далеко не першу роль. Вже після повномасштабного вторгнення неслися жарти як про повітряну тривогу, укриття, мітки, так і про російську армію. І якщо зараз глянути на деякі з них, то виникає багато питань. Але тоді вони давали якесь заспокоєння і розраду, підсилювали згуртованість, тож, напевне, справді були потрібними. Все би нічого, якби ми часом не вірили всьому, що трапляється нам на очі в інтернеті. Коли я побачила ось цей мем, мені стало цікаво, це хтось так захопився клікбейтом і дійсно назвав відео, чи це просто прифотошоплене слово і безневинний мемний жарт.
Ви слабі, чи що?
Так, друзі, оригінальне відео трошки відрізняється. Але чи кожен мем ми будемо йти і перевіряти? Було би непогано, але мало ймовірно. Достатньо просто ставитись до них як, власне, до жартів. Та ми можемо довіряти мемам з декількох причин. По-перше, вони легкі для розуміння, містять коротку інформацію і створюються людьми, що робить їх наче як справжніми.
Друзі, привіт.
По-друге, вони нагадують сарафанне радіо, якому довіряють споживачі різних товарів чи послуг. Не дивно, що в моєму чаті ЖК кожного дня флудять питаннями і проханнями, а порадьте стоматолога, а масажиста, продавця драконячих яєць. Вибачте, накипіло. Так само ми довіряємо мемам, бо їх не створює аби хто. Це свої. Народ, а не політики, покупці, а не продавці. Ну, ви зрозуміли.
Ну и все.
Ну і по-третє, вони стають вірусними та мають вплив на наші переконання. Меми як спосіб зрозуміти, хто перед нами, чи людина, яка опублікувала щось таких поглядів, як ми. Вона іронізує та тролить, чи всерйоз сприймає конкретну інформацію. А взагалі, це ж чудова нагода побачити, що з тобою у стосунках твоя людина. Якщо він не розуміє, чому ти постійно вітаєшся зі словами «Добрий день, студія, а це не твоя дитина», йди, просто йди, дівчинко.
Дитині 11.
Нерідко мемом може бути якась персона або те, що з нею асоціюється. Наприклад, одним з таких є прокляття Дрейка. Річ у тому, що коли Дрейк робить ставки на перемогу тих чи інших гравців, вони якимось чином програють. Жертвами вже були Джастін Гейджі, Жозе Альдо, футбольний клуб Барселона і ось нещодавно Ф'юрі у бою з Усиком. А інколи достатньо просто сфотографуватися з Дрейком, аби прокляття спрацювало, як це було із Полем Погбою чи Серхіо Агуеро. До речі, у офіційному твіттер-аккаунті клубу Рома взагалі заборонили своїм гравцям робити фото із Дрейком до кінця сезону. Словом, думайте, з ким ви робите фото. Звісно, ніякого прокляття не існує. В ЗМІ висвітлюють лише ту інформацію, яка, власне, відповідає прокляттю. Та не беруться до уваги випадки, коли селфі з Дрейком не призвело до поразки. Але як мем чи прикра випадковість прокляття справді вражає. Звісно, Докінз не мав на увазі ті меми, які ми уявляємо, коли чуємо це слово. В його розумінні тоді це було одиницею культури, яка передається між людьми. Створення та поширення мемів в інтернеті – це трошки інше, адже так ми напряму взаємодіємо з комп'ютером або смартфоном, а вже опосередковано з іншими людьми. Сам Докінз визнає, що поняття інтернет-мему користується оригінальним терміном, який він запропонував у егоїстичному гені. Інтернет-мем, замість того, аби випадково мутувати перш ніж поширитися, змінюється людиною навмисне.
Can you imagine?
Уявляєте?
Водночас інтернет-меми і меми, які запропонував Докінз, мають і спільні особливості. Наприклад, вони схожі у тому, як привертають людську увагу і в тому, як люди з легкістю їх відтворюють. Саме явище теж зазнає змін. Якщо Докінз вважав мемами культурні ідеї, то зараз ми розуміємо, що меми в інтернеті – це частина медіа, яка виражає культурні, соціальні чи політичні ідеї завдяки гумору. В моєму дитинстві мемами були анекдоти. Їх потрібно було десь вишукувати, запам'ятовувати та розповідати іншим. Але з поширеністю доступу до інтернету їхня варіативність розширилась. Одним із перших інтернет-мемів було відео танцюючої дитини, яке шерили електронною поштою у середині 90-х. <laughs> От зараз дивишся і думаєш, це вивчати в контексті мемів чи крінжу? Зараз меми робляться не виключно в рамках якогось шаблону. Їхнє різноманіття дуже широке. Нехай то буде нещодавня переписка Клопотенка чи нарізка фрагментів інтерв'ю Усика.
I'm very feel.
I'm feel.
I'm feel.
Very feel.
Але можна просто посміятися з гри слів, а можна накладати інші сенси.
I'm very feel.
Джерело для створення мемів – щось життєве, наприклад, складнощі на роботі чи у стосунках, політичні, культурні та соціальні події. Відключення світла – це взагалі не смішно, але взимку 2022-го була ціла купа жартів про це, І, схоже, актуальність знову повертається. Люблю це відчуття, як там його, коли мем смішний, а ситуація не дуже. Меми охоплюють епоху, в якій живе суспільство. Вони фіксують момент і відволікають від реальності. Мовляв, так, звісно, все дуже погано, але ви бачили ці милі шкарпетки з псом-патроном? Тому, звісно, меми мають і позитивний психологічний ефект. На початку пандемії у 2020 році, коли люди почали користуватись соцмережами більше, створення та поширення мемів було своєрідною стратегією подолання тривоги. Також у 2021 році Джесіка Мірік та її колеги опитали людей, звісно, що онлайн, аби перевірити, чи конкретні меми якось впливають на настрій і рівень стресу. Одній частині учасників показували меми, пов'язані з COVID-19 або не пов'язані, іншій – зображення, але не меми. Теж і на тему ковіду, і на інші нейтральні теми. Після чого всі учасники оцінювали самі зображення, власний психоемоційний стан та те, чи зображення спонукали їх до роздумів. Виявилося, що саме учасники, які переглядали меми, повідомляли про покращення настрою, на відміну від тих, хто дивився на зображення не меми. Також люди, які переглядали меми із тваринками чи маленькими дітьми, рідше думали про пандемію. Тобто це досить непоганий метод відволікання у певних контекстах. Але саме меми про COVID-19 зменшували рівень переживань щодо самої пандемії. Люди відчували більше впевненості у тому, що вони впораються і все буде на своїх місцях. Загалом тривожні люди вважали меми про ковід співчутливими та смішними, такими, якими хочеться поділитися з іншими. Можливо, це все загалом і дає отой ефект полегшення. Настрій покращуватиметься, зокрема, завдяки жартівливому способі сприймати негативний досвід і завдяки усвідомленню того, наскільки цей мем релевантний для інших. Це як: о, я не сама з цим. Меми про якісь стресові події можуть підтримувати нашу здатність справлятися із негативними переживаннями. Бо коли ми прямо звертаємося до цих стресових подій за допомогою жартів, нам стає легше емоційно проживати це. Меми можуть передавати інформацію так, що це спонукатиме людей до переосмислення деяких переконань. Наприклад, для того, аби люди почали більше дбати про ментальне здоров'я, можна інтегрувати теми депресії, обсесивно-компульсивного розладу чи тривоги у меми. Мій улюблений мем, який буквально можна відтворити. <gasps> У мене те саме. Тому себе як терапевта я радити не можу точно, а ось Mindly, платформу, де реально знайти фахівця, так. Коли я вчилась на психології, то серед студентів і викладачів ходив такий жарт. Мовляв, нам всім потрібна психотерапія, бо ми всі мали дитинство. Одразу хочу сказати, що не так. Терапія потрібна не всім. Коли ми говоримо, що це необхідність для кожного, то насправді нівелюємо справжні проблеми інших. Це створює ілюзію, наче психологи Це як друзі, до яких ти приходиш пожалітись на колег. Ні, терапія потрібна, якщо у вас є запит або потреба у психологічній допомозі. Робота з психологом на Mindly – це зручно, бо можна обрати фахівця відповідно до запиту за кілька хвилин. А ще у них є мобільний застосунок, у якому можна бронювати сеанси, де би ви не були. Переходьте за посиланням, яке є в описі відео, або скануйте QR-код, який бачите зараз на екрані, і починайте терапію, яку, можливо, довго відкладали. А з промокодом pityatko20 ще й матимете знижку 20% на першу сесію із будь-яким психологом. Якщо за якоїсь життєвої ситуації ви можете придумати про неї мем, то це означає, що у вас є шаблон думки, який розвинувся завдяки іншим мемам. От я, коли монтую відео, можу придумати мем, зробити відео-вставку або використати гіфку, бо для пояснення майже всього вже або є готовий мем, або його можна легко створити, маючи шаблони. Колись у психології цими шаблонами називали схеми. Схеми – це шаблони мислення, розуміння поняття, організація інформації. Схемами називалося те, що структурувало думки, так як це зрештою роблять і меми. Оскільки певний мем може передавати більше значення, аніж якесь конкретне слово або поняття, їх використання спрощує пояснення складних речей та розширює пояснення простих. Ось яскравий приклад – мем Енакіна. Ми могли би просто сказати, цей мем уже не актуальний. Але що як спробувати передати цю думку значно розгорнутіше самим мемом? Або, наприклад, ми могли би сказати щось на кшталт «знаходити матюки у книжках дуже мило». Але ось цей мем передає емоцію та сенс значно краще. Тобто, замість того, аби використовувати мозок для обробки думок, ми можемо використовувати наявний шаблон у вигляді мему. Коли зіставляємо те, про що хочемо донести з мемами у нашій голові, це набагато складніший процес, який вимагає більше когнітивних зусиль. Чи можна тоді вважати, що спілкуючися мемами, ми стаємо розумнішими? Може й не стаємо, але це точно розвиває креативність. Дослідниця культури мемів Кейт Мілтнер вважає, що вони є настільки популярними, оскільки чудово піддаються нашому прагненню приналежності у онлайн-середовищі. Кожен може створювати і поширювати меми, тому, роблячи це, ми інтегруємося у важливі соціальні та політичні обговорення, де раніше не мали такого шансу або права виражати свої переконання. Найуспішніші меми мають кілька ключових характеристик. По-перше, вони мають стосуватися якихось нещодавніх або відомих подій. По-друге, вони мають торкатися життя великої частини людей. Тому якщо немає першого компоненту, сміливо користуємося другим. Можна використати у жарті щось, про що чули більшість, наприклад, згадати, яким був 2007, культура емо, готів і скінхедів. Ви, до речі, до якоїсь субкультури себе зараховували чи були нормальним підлітком? По-третє, меми мають викликати якусь емоцію і бажання поділитись ними.
Меми, які викликають сильнішу емоційну реакцію, швидше поширюються. Це як і з котиками в інтернеті. Ми охочіше будемо ділитися милими картинками кошенят та цуценят або загалом смішними відео, аніж відео, які викликають огиду.
Огіда.
Меми прості і зрозумілі. Здебільшого це щось, що передає складні ідеї у доступній формі для людей будь-якого віку або країни проживання. Ну і звісно, що меми дають відчуття соціальної приналежності. Коли розумієш актуальні меми, то відчуваєш, що є частиною чогось. Але тут може підстерігати відчуття FOMO. FOMO спонукає нас стежити за популярним контентом, аби раптом не пропустити нічого цікавого, постійно скролячи та оновлюючи сторінки. І це підводить нас до фінального розділу цього відео. Чи можуть меми взагалі бути шкідливими? О так, інтернет пам'ятає про такі випадки. У 2018 році акторка, яка зіграла одну з головних героїнь у серіалі «Дивні дива» Мілі Бобі Браун, деактивувала свій аккаунт у Твіттері, бо там просто кишіло приколами про те, як вона нібито переїжджає геїв автомобілями чи жбурляє в них різними предметами. Тролінг полягав у тому, аби взяти якусь із фото Мілі і накласти на нього абсурдний текст, так наче це вона його і наклала. Потім за хештегом #TakeDownMillie Bobby Brown люди вигадували історії про те, як вони відвідували Макдональдс у футболці з ЛГБТ-символікою, а там була Мілі і кинула гарячим стаканчиком з Маккафе прямо в обличчя зі словами щось типу «Ти ніколи не будеш реальною жінкою». Тролінг в Твіттері, так ніби колись там було інакше. Звісно, Мілі Бобі Браун не кидала в людей стаканчики з гарячими напоями, але ці меми не обов'язково мають бути правдивими, аби вони приносили якусь шкоду. Існує феномен, коли іронія поступово стає тим, у що деякі люди починають вірити. Коли жартів настільки багато, що це змушує сумніватись. Що, якщо всі про це говорять, бо на це є причини? Може, вона і не переїжджала геїв автомобілем, але могла ж десь висловитися, що не любить їх або що.
Чому це неможливо?
В той час, як один користувач розцінює мем як пародію, інший може прийняти екстремальну точку зору, виражену в мемі, за чисту монету. І ось точно знайдеться хтось, хто повірить в те, що Мілі Бобі Браун гомофобка та якимось чином спробує їй погрожувати. Схоже було і з легендарною жабою Пепе, яка з безневинного персонажу комікса перетворилась на расистську символіку. Спершу жаба Пепе, герой коміксу, з'явилася як мем у 2008 році. Користувачам особливо сподобався один конкретний малюнок персонажа, де він описує, як приємно пісятися в штанях, стягнутих до щиколоток. До 2015 року вона вже стала одним із найпопулярніших мемів із купою різних похідних. Але в якийсь момент Пепе перетворилася на символ радикальних правих прихильників білої раси, І, відповідно, почала асоціюватися із конкретними ідеями. Мем став особливо популярним, коли художник Малдро опублікував зображення, де жаба Пепе у образі Трампа на мексиканському кордоні стримує сумних мексиканців. В 2016 році автор жаби Мет Ф'юрі висловив своє розчарування використанням мему і заявив, що справжня жаба Пепе є миролюбивою, доброю жабкою, яка уособлює любов, прийняття та радощі. А в 2017-му йому і взагалі довелося вбити жабу у коміксі, аби завершити цикл асоціацій. До речі, якщо хочете знати більше про походження конкретних мемів, є такий сайт, як Know Your Meme, де на більшість із них створена окрема стаття з історією і прикладами. Там і українські меми є, щоправда, не всі. Наприклад, як от Сашко із «Кохана, ми вбиваємо дітей». Якось мені трапилася стаття американської дослідниці медіапсихології, яка писала у Psychology Today про роль мемів у сприйнятті війни в Україні. Вона переконана, що меми – це один із ключових способів обмінюватися інформацією серед молоді, зокрема такою інформацією, як війна в Україні серед західних користувачів. Для вестернів вторгнення Росії не виглядає так, як це бачимо ми. Вони третя сторона і лише формують своє бачення із соціальних медіа. Тому меми чудово допомагають прийняти правильну сторону. Наприклад, ті, які зображають за довгим столом як соціопата, параноїка і відлюдника. Впустимо той момент, що зараз також багато мемів серед вестернів про припинення допомоги Україні, що якби сприяє поширенню некорисної для нас інформації. Але знову ж таки це обумовлено і їхніми настроями у суспільстві. Так, меми сприймаються краще, ніж та сама інформація у вигляді тексту, але є шанси, що ця інформація сприйматиметься менш серйозно. Взагалі, дехто переконаний, що меми за своєю суттю можуть бути дуже навіть деструктивними і принижувати певні категорії людей. Як, наприклад, мем «Окей, бумер», який вживається для насмішок над способом мислення людей покоління бебі-бумерів. Вони буцімто повільні, неосвічені, байдужі до середовища і проблемні. Але немає нічого смішного в тому, як старші люди поводяться. Вони, до речі, швидко ростуть. Ще вчора ви могли вчити їх користуватися телефонами, а сьогодні вони вже відправляють вам смішні відео з котиками у Фейсбуці. <clears throat> Ну добре, меми на кшталт «Окей, бумер» стигматизують людей похилого віку, і дехто вважає, що його використання схвалює дискримінацію за віком і маргіналізацію людей. Це особливість будь-якого гумору. Насміхатися над старшими чи молодшими, некрасивими чи красивими, які нібито дурненькі, над людьми, що пересуваються містом на самокаті, над жінками чи над чоловіками.
І що тут такого? Головне залишатися людиною.
Першовідкривачі інтернету любили тролити новачків. Своєрідна субкультура гіків із відчуттям того, що інтернет належить обраним. Так, тоді користуватися всесвітньою павутиною було складніше і це потребувало певних знань.
Затяті користувачі не хотіли, аби цей простір став мейнстрімом, тож всіх новачків, які хотіли влитись туди, піддавали тролінгу, оскільки це було способом захистити кіберпростір. Культура тролінгу, якщо можна так сказати, теж змінювалась, як і меми, під час розширення доступу до інтернету. Одна дослідниця Мішель Тепер у 1997 році, вивчаючи тоді нове явище, припустила, що тролінг зникне, як тільки інтернетом будуть користуватися більше людей. Упс, цього не сталося. Зараз тролінг більшою мірою вивчається у контексті міжособистісної ворожості, але, гадаю, це вже можна залишити для наступних обговорень. Отож, меми. Знаю, що не всім подобаються вставки, які я використовую у відео, і навіть можу зрозуміти, чому. Я про це багато думала. Напевне, в пізнавальному контенті це справді відволікає та створює певну несерйозність такого вмісту. Цілком слушно була навіть ідея відмовитись від них. Та у свій захист скажу таке. Меми – це цікаво, якщо ви не згодні, можете йти на. <laughs> Вибачте, це просто був вдалий момент для жарту. Бережу і ціную кожного з вас. От прямо зараз напишіть в коментарях, бісить вас вставки чи ні, а ми побачимося скоро у новому випуску.